Після моїх слів сестра вирішила обірвати зі мною стосунки, хоч я просто сказала їй правду. Але вона вважає, що я просто їй заздрю, бо сама не маю того, що вона. Ми з Ніною виросли в селі, хоч вона старша за мене, але з села нікуди не їхала ні вчитися, ні працювати. Її чоловік забезпечував її грошима, бо був механізатором на доволі багатій фермі, а вона займалася дітьми та господаркою. Мене доля закинула в місто, де я живу і працюю. У мене є чоловік, і ми обоє ще не пенсіонери, але вже близько. Дітей у нас нема, тому діти сестри мені як рідні, і я часто їх запрошувала до себе, коли були малі. Також хлопці жили в мене, коли вчилися в технікумі. Дмитро і Павло хлопці дуже хороші, роботящі і добрі. Вони завжди Ніну слухалися і жаліли її, адже батько бачив лише свою роботу на фермі, а в господарці махав рукою і просто лежав на дивані. Я тобі гроші даю, тому вже сама тут працюй, я стомився. От вона й працювала, і хлопців до роботи залучала, і чим більше вони ставали, тим більше роботи вони робили. Вони не бігали на ставок, не їздили по дорогах на велосипеді, а як на череду пасли, то на городі, то в полі. Підливають, обривають, носять, складають. Ніно, та в дітей зовсім нема вільного часу, казала я їй, коли приїжджала. Їм теж треба бавитися, щоб ледарями росли. Е, ні, я їх на світ привела, і вони мають мені помагати. Я їй намагалася пояснити, що так, допомагати треба, але й бавитися теж дітям треба, мати друзів. Та де вона мене чула? Дітям було років по тринадцять, коли Семена не стало, якась аварія, і все. Залишилася Ніна сама, але й не дуже переживала, бо господарку вона вела справно, але не врахувала того, що треба ще й гроші мати. Подалася вона тоді на ферму дояркою, і на дітей ще більше обов'язків звалилося. А що? Казала вона мені, вони мають щось їсти, а як ти така у нас добренька, то помагай грошима. Звичайно, що я допомагала так, як могла. Одяг чи взуття куплю, портфелі в школу з усім, якісь солодощі привезу. Звичайно, що я не віддавала всі гроші, бо й у мене теж своє життя і свої потреби. Ледве я Ніну впросила, аби сини пішли вчитися, але вона ще довго мені те згадувала потім. Добро моє. Якби пішли після школи на ферму, то вже б мені в хаті все поробили, а то через тебе я пізніше і воду провела, і вікна змінила. Слухай тебе.
Та діти й не байдикували на навчанні, вже підробляли в автомайстернях чи на базарі. А коли вони зовсім підросли та пішли на роботу, то Ніна вже наповну розпоряджається їхніми грошима. Все їй треба віддати, а вона вкладає в хату та в себе. Я їх ростила, а тепер хай вони мені допомагають, каже вона. Ніно, та вони заробляють і мають мати якусь основу, щоб будувати свою родину, а ти їхні гроші береш, а в них нічого не лишається. Та вони й дівчини не мають за що й в кафе повести. Та вже всі машини мають, а твої ходять на тобі за спідницею, тримаються. Ти їм життя не даєш. А вона давай мені, що я їй просто заздрю і всі навколо, що у неї такі добрі діти. А я думаю, що вона їх так затуркала, що вони вже не знають, де правда, а де ні. Коли я хлопцям кажу, що вони мають мати власні гроші, власні плани, власну думку, вони просто на мене дивляться круглими очима. І мені від того дуже гірко на душі, бо я не хочу, аби вони були самотні. А хто до такої свекрухи ризикне піти? Підпишись, підтримай українськомовний контент.